Всім привіт-привіт! З вами Каміла, і сьогодні ми будемо оглядати, а не проходити. Скажіть, класно! <laughs> Е, я хочу розповісти вам про гру, яка називається «Театр поганих кінців». Взагалі, я думаю, що було б доречніше перекласти як кінцівок, але ладно, це, це вже моє цей докульобування. Ця гра надзвичайно коротка, і я навіть хотіла пройти її на канал, але через те, що дехто не включив мікрофон, все пішло коту під хвіст, тому... <laughs> Окей, все. Я більше не злюсь на себе, я стримана, напевно. Дуже напевно, бо я капець як розізлилася на себе після цього. І так. Коли ми заходимо в театр, нас зустрічає чотири ляльки, в кожної з якої є своя роль. Роль героя, роль діви, роль слуги і роль повелительки. Історія героя починається з того, що він іде рятувати діву. І в залежності від виборів ми можемо як відкрити дипломатичну кінцівку, нікого не вбивши, так і повбивавши всіх. Історія діви починається до того, як її викрадають, точніше, до того, як герой іде її рятувати. А ще точніше, тоді, коли суспільство стверджує, що якщо вона діва, то її обов'язково викрадуть. В результаті вона сама вирішує якомога швидше зробити так, аби настав її кінець, тому відправляється до замку повелительки. Історія слуги починається до того, як діва вирішує пришвидшити свою долю, а точніше в замку, де страшенно нудно, і він збирається взяти вихідний. При розмові з друзями-демонами можна вибрати як повстання, що потім відкриє нам інші кінцівки, так і змирення з ситуацією, але ми все одно тікаємо з замку, на галявині так прекрасно. І тут він зустрічає діву і може її з'їсти або відвести до повелительки, після чого отримує наганяй і піде спати. Аж тут з'являється герой, який, якщо в минулому він таки повбивав всіх, то і тут він вб'є нашого служника, який може або захищати своїх друзів, або ж втекти. Тобто, в залежності від того, що зробить герой в минулому, залежить те, що зустріне слуга в майбутньому. Тобто, в залежності від відкритих нами характеристиках в попередніх проходженнях, ми можемо редагувати історії наступних персонажів, зважаючи на те, які були дії наших персонажів в минулому. Вау! Це, це дійсно вау!
Історія повелительки починається до всього цього. Вона тихо, мирно жила в замку, керуючи слугами, і все запитувала себе, чому ж люди такі, чому вони вічно нападають на її слуг? Коли ж слуга приходить з дівою, ми можемо як залишити її, так і прогнати. Якщо вона піде, то наші слуги нас спалять. Так, переворот таки стався. А якщо вона залишається, то <clears throat> варто знову ж таки звернути увагу на дії минулих героїв. Тобто, якщо наш герой був відданий обов'язку, то він, скоріш за все, всіх повбиває і прийде закривавлений до повелительки, яка потім його вб'є. Так, саме так. Варто уточнити, що перепроходження цієї гри майже неможливо, адже при цій механіці ви знову і знову відкриваєте нові кінцівки, тому, власне, я й не змогла її перепройти на канал. Да, от настільки все сумно. Власне, я не буду розповідати про всі кінцівки, адже у вас зникне цікавість до гри, та й до того ж вона відносно дешева. Після відкриття певної кількості кінцівок ми маємо можливість побувати в ісікаї. Ну, от прям втрутитися і врятувати всіх. Ніби ми персонаж, який е, перемістився в їхній вимір і їм допомагає. Насправді, мені сподобалася ця ідея, прям, прям клас. І тут виявляється, що Бог цього світу – трагедія, зводить на нівець наші страждання, наші старання змінити щось. Ми мусимо битися та перемогти. Але чи є перемога над трагедією справжньою кінцівкою? Е, навіть якщо ми перемагаємо або програємо, ми все ще маємо можливість все стерти і переграти наново. Добре, стираємо, переграємо все наново, абсолютно все. Опісля цього ми маємо дуже чітке завдання – відкрити всі кінцівки кожного з персонажей, аби дійти до справжньої. Насправді ж, щоб відкрити справжню кінцівку серед всіх цих справжньо-справжнісіньких кінцівок, нам потрібно зустрітися з трагедією ще раз, побитися з нею ще раз, поговорити з нею ще раз. І, і тоді вона нарешті відпустить своїх ляльок, дозволить їм жити так, як вони хочуть. Але це відкриється лише тоді, коли ми дізнаємося про листи. А листи відкриваються тоді, коли ми проходимо всі кінцівки персонажів. А щоб пройти всі кінцівки персонажів, нам потрібно пройти всі кінцівки персонажів. Вау! Ого!
Оце так? Так. <laughs> В кінці кінців ми відкриваємо закулісну частину. Це найфінальніша кінцівка, яку я б дуже хотіла, аби ви побачили, адже це надзвичайно мила зустріч. Говорячи про висновок, можу сказати, що це надзвичайно мила, легка і ненав'язлива гра. Тобто вона не скине на тебе тисячу одну листівку, яку ти маєш прочитати. Ні, тут буде всього лиш чотири листа і безмежна кількість кінцівок, безмежна кількість історій, безмежна кількість варіацій. Насправді варіацій буде всього сорок одна, але я думаю, цього більш ніж достатньо, аби розважити свій вечір. На цьому все. Дякую за увагу, дякую за перегляд, не депресуй, ходи здоровий і все буде Україна. Пока-пока!